Я розумію, що вони бандити, але я мушу їм допомогти, я не можу стояти осторонь.
Ти мене слухався, він був би нейтралізованим. Ні, я хочу його смерті.
Я дуже сильно вибачаюсь, я чув, у вас є проблеми з запчастинами. Ви обговорювали минулого постачальника свого?
Чого він хоче?
Я знаю, що ви нещодавно перебирали свій мототракторець, хотіли поміняти всі підшипники, так? Вірно? Почекайте, почекайте, не спішіть, ви ще встигнете. Мені просто ластівка на хвості передала, що у половині підшипників через тиждень полетів сепаратор. Я думаю, ви не на це розраховували, так?
Ти здогадливий.
Особисто я не вважаю, що так повинно було бути. Можливо, це були підшипники з поганою термообробкою, можливо, це були китайські. Або ви, коли перебирали коробку, погано промили і залишилась стружка, яка могла потрапити у підшипник, ні? Я знаю, що більшість людей, в тому числі і бандити, не хочуть переплачувати. Хочеться підтримувати баланс ціна-якість, щоб заплатив постачальнику, а потім через багато-багато років знов до нього звернувся. Чи не так?
You're amazing. You figured this all out already.
Збожеволіти, і ти все це збагнув.
Щось чули про міцного середняка словацький Kinex? І я впевнений, що це те, що вам потрібно. Основні виробничі потужності виробника знаходяться у Словаччині. Вони спеціалізуються на стандартних підшипниках та спеціалізованих для таких секторів, як автомобільна, для залізничного транспорту, транспорту та навіть аерокосмічного. Kinex Bearings має сто років історії і постачає свою продукцію майже у вісімдесят країн світу. Знаєте таку присказку «Взула та забула»?
I must have missed sixty minutes.
Я пропустив щось важливе.
What are you saying?
Про що ти?
Ганс, друже, ці підшипники встановиш і забудеш. Тракторець буде їздити так, що мама не горюй. І будеш згадувати про підшипники тільки тоді, коли сусіди будуть питати, де взяв. А ви спитайте мене, де взяти такі підшипники. Моя відповідь така: всі дані у шапці профіля.